Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. В мене є ще шкільна подруга, і ми з перших днів знайомства разом. Завжди розуміли, підтримували і допомагали одна одній. Завдяки цьому зараз у нас свій спільний бізнес, який приносить хороший дохід. Весілля ми робили одночасно, діти народились в один рік. Щоправда, останнє випадковість, так як Оля дуже довго не могла завагітніти через проблеми з серцем, тиском і репродуктивною системою. Декілька разів були невдалі вагітності, місяці депресії, і вона вже просто знесилилась змагатися з цим всім. Лікарі повідомили, що вона на другому місяці вагітності. Про мою вагітність на той момент вже всім було відомо. Цілком зрозуміло, що дівчинка довгоочікувана, всі її балували, до того ж, не маючи проблем з коштами, дозволяють їй все і навіть більше. Наші діти росли разом, тому різницю в їхньому вихованні було помітно відразу. Нахабна, безтактовна і дуже лінива, ніколи не звертала увагу навіть на своїх батьків. На мої зауваження і Олі, і Насті мене або просто ігнорували, або була відповідь: «Я виховую її так, як хотіла б, аби виховали мене». Після цих слів я залишила спроби допомогти, і все ж це ж їхня справа. Але вчора мені зателефонувала Оля в сльозах і запитала поради. Її донька вже більше ніж півроку зустрічається з хлопцем, і той буквально з перших днів переїхав в їхній будинок. Батьки були просто поставлені перед фактом. Великого значення цьому надано не було, адже чоловік постійно у відрядженнях, а подруга майже не вилазить з роботи в комп'ютері, будучи навіть вдома. Перший місяць все було добре. Артур навіть сподобався Олі, їм завжди було про що поговорити. Періодично хлопець не вітався і просто проходив повз з кімнати в кімнату. Також вона помітила, що він брав все, що йому було потрібно, не питаючи дозволу. Оля гадала, можливо, донька дозволила, а не вітався, бо задумався, у самої такі ситуації бувають. Пройшов ще місяць, і Настя з Артуром повідомили, що хочуть одружитися, купити собі житло і переїхати. Після цього хлопця ніби підмінили. Як виявилось, у нього не було ніякої роботи в свої 28, як власне і у Насті. Але ж Настя все-таки донька Олі, і забезпечувати її це нормально, а от хлопець просто чужа людина, яка тягнула з них гроші. Часто він зникав, а як повертався, то було чути різкий запах алкоголю і сигарет. Потім його посиденьки перейшли з вулиці в дім, друзі і просто нові знайомі Артура, здавалося, взагалі ніби оселилися там. Повністю заповнений холодильник зникав за день, і зрозуміло, що поповнювали його ні Настя, ні Артур не збиралися. Діти постійно розважались, пили та їли, дивилися фільми або серіали. В кімнаті було брудно, цей бруд з часом почав переміщатися і в вітальню з кухнею. Навіть посуд ні після себе, ні після друзів вони не мили. На спроби поговорити вони відмахувались і говорили, що в них немає на це часу або просто не вбачали сенсу навіть відповісти. Оля спробувала поговорити віч-на-віч з Настею, розповідала Як все виглядає з сторони, але донька її не слухала і тільки захищала і оправдовувала свого нареченого. Це зрозуміло, адже коли кохаємо, то не бачимо очевидних речей, а от вже пізніше очі відкриваються. Проте ця ситуація була ненормальна і її потрібно було вирішити. Далі почалось просто повне ігнорування існування батьків. Одного разу все ж таки вдалося з ними поговорити, і на питання, за що пара після весілля збирається жити, вони відповіли, що їм повністю вистачає того, що дають Оля з чоловіком, і жити їм також повністю зручно у батьківському будинку, тому наречені передумали купувати своє житло. Якось донька з Артуром поїхали відпочивати з друзями за містом, а Оля з чоловіком залишились вдома і просто відпочивали в тиші, як раптом почули клацання замка вхідних дверей. Подруга пішла запитати, чому діти так швидко повернулись, але побачила там одного з друзів Артура. Як виявилось, ключі від будинку йому дав сам Артур на випадок, якщо тому буде щось потрібно. Після цієї розмови я все ж таки попросила свою доньку поговорити з Настею, розкрити очі, що хлопець нею просто користується і витягує гроші. Дівчата посварились, і моя Юля була звинувачена в тому, що просто заздрить їхньому щастю і хоче забрати Артура собі. Моя подруга Оля дуже добра людина, для своєї родини вона віддасть все, що має, але ось ця фатальна помилка в вихованні навіть такої довгоочікуваної дитини коштує їй дуже дорого. Просити їх піти з дому не може, донька цього хлопця теж не залишить. І як бути в такій ситуації? Якщо зараз навіть до весілля така ситуація, то після нього краще точно не стане. А як ви думаєте? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.